У Рівному молодий чоловік вистрибнув з вікна сьомого поверху і вижив. Рівнянин був вдома з дворічним сином. Дружина поїхала здавати сесію. Аби було не так сумно, господар запросив друзів. Добряче випивши, поки з невідомих причин, чоловік вирішив вистрибнути з вікна. У однокімнатній квартирі на вулиці Макарова двадцятитрирічний чоловік проживав з дружиною та сином. Мати хлопчика поїхала здавати сесію у навчальний заклад сусідньої області. Дитину залишила з батьком. Останній, користуючись моментом, запросив у гості друзів.
В цю ніч чотири людини, це дві дівчини і два хлопця, розпивали спиртні напої в цій самій квартирі. Після того вони, одна компанія пішла в одну кімнату, інша в другу. І під час цього молодик невідомо чому вийшов на подоконник вікна і стрибнув з цього вікна. Відомо також, що даний громадянин перебуває в шлюбі, дружина в іншому місці, і в квартирі ще на той момент перебувала малолітня дитина.
Після падіння господаря друзі відразу викликали швидку допомогу. Чоловік впав на траву поруч з будинком. Мабуть, це і врятувало йому життя, вважають медики. Коли рівнянина привезли в лікарню, він був ще у свідомості. Його прооперували. Стан важкий, втім загрози для життя немає, кажуть лікарі.
Черепно-мозкова травма, пошкодження грудної клітини, черевної порожнини, травма лівого плеча. Хворий знаходиться на штучній вентиляції легень. На даний момент потребує ще комплекс діагностичних і протишокових заходів.
Зараз двадцятитрирічний чоловік без свідомості. На нього чекає довгий період реабілітації. Друзі, які тієї ночі з ним пиячили, розповісти про подію відмовляються. Неговіркі і мешканці будинку. Одні кажуть, нічого не знають, інші від камери ховаються.
Компанія сиділа, чи він сам випив, е, випав з балкона, е, чи, чи помогли друзі. То я не знаю.
Свідки події зараз спілкуються із правоохоронцями. Останні відкрили кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства. Міліціонери кажуть, покази людей різняться.
Одні говорять, що він просто захотів, вийшов на цей подоконник, інші говорять, що він розповідав про те, що якесь в нього нерозділене кохання з дружиною. Тобто наразі слідство з'ясовує всі обставини.
Якщо правоохоронці доведуть, що хтось з друзів все-таки спровокував батька дворічної дитини стрибнути з вікна, винуватцю загрожує покарання до трьох років обмеження або позбавлення волі. Та все ж міліціонери вже майже переконані, що кримінальне провадження буде закрите через відсутність складу злочину.